Нарешті Леді Гага випускає концертний фільм зі свого останнього туру. Чому це важливо? Дивимось по хронології. У 2020 році вона випускає альбом «Хроматіка», який якраз припадає на COVID-19, на пандемію. У 2022 році вона проводить дуже футуристичне, дуже шикарне шоу «Chromatica Ball». Це концертний тур, який складався з 20 концертів, був в Америці, в Європі, був дуже тепло прийнятий і аудиторією, і музичними критиками, зібрав 112 мільйонів доларів. І всі бачили, що на американських концертах вівся запис туру, тобто потенційно може вийти концертний фільм після цього туру. Але йшов час, Леді Гага встигла випустити альбом джазовий з Тоні Бернетом, зробити резиденцію в Лас-Вегасі, знятися у другому Джокері. І ось тепер, нарешті, вона анонсувала, що 25 травня таки виходить цей фільм. Насправді, дуже багато людей не розуміли, чому була така затримка в виході фільму, і тут є кілька причин, знову ж таки, це все чутки. По-перше, Леді Гага робила такі художні дозйомки до цього фільму, тому що він, скоріше за все, не буде просто запис концерту, а щось ще таке документальне в стилі документального фільму «Ренесанс», який зняла Бейонсі, тому що там був не тільки запис виступів, а й прям повноцінний документальний фільм, як Бейонсі створювала свій альбом «Ренесанс», як вона готувалась до туру, ділилася якимись своїми думками про славу, про своє життя, про свою родину, про музику. Тому це повноцінний документальний фільм. Так от, скоріше за все, Леді Гага теж робила дозйомки до цього свого концертного фільму. Тому всі чекають, що ж там буде в неї. Ну і друга причина, знову ж таки, завжди це справа в грошах. Тобто Леді Гага найняла знімальну групу, яка відзняла їй концертний фільм, а потім шукала площадку, стрімінг, щоб випустити цей концертний фільм, щоб їй заплатили за нього грошики, тобто щоб вона відбила гроші за створення цього фільму і заробила ще на ньому щось. І ці переговори щось дуже довго тривали, але в минулому році, насправді, через вихід фільму Тейлор Свіфт та вихід фільму Бейонсі змінилися взагалі уявлення про музичні фільми, а саме про записи концертів, ці концертні фільми. Тейлор взагалі зробила найбільш прибутковий концертний фільм в історії, зібравши більше 200 мільйонів. Бейонсі теж випустила свій фільм в кінотеатрі і теж зібрала дуже хороші цифри. І багато хто очікував, що Леді Гага потенційно теж може випустити свій концертний фільм в кінотеатрах. Насправді це, можливо, ще анонсують, але я дуже сумніваюся в цьому, хоча хотілося б побачити Леді Гагу в кінотеатрі, я її обожнюю, це одна з моїх найулюбленіших виконавиць. Я не була на цьому концертному турі, він був якраз в 22-му році, самі розумієте, в українців були зовсім інші справи, ніж відвідувати концерти Леді Гаги. Я б залюбки пішла, але мені здається, що він вийде на стрімінгу. І чому він вийде на HBO Max? Тому що, скоріш за все, в Леді Гаги таки вона змогла домовитися з HBO Max за хороші умови. Плюс, мені здається, що дуже важлива дата, коли виходить цей концертний фільм. Тому що завжди всі концертні фільми, вони піднімають стрімінги і покупки музики артиста з його каталогу, тому що все одно приходять фани, дивляться концертний фільм, починають слухати якісь пісні, які вони давно не слухали, або приходять нові люди, які, наприклад, не чули якісь пісні і починають переривати дискографію артиста. Тому вихід цих концертних фільмів, їх дати, дуже важливі в кар'єрі музиканта. І в Леді Гаги, нагадаю, цієї осені виходить один з найочікуваніших фільмів року, це «Джокер 2», продовження Джокеру з Хоакіном Феніксом, за який він взяв Оскар. Тут тепер в них Джулія Фокс, що означає там гра на двох, і там Леді Гага і Хоакін Фенікс будуть співати. Вони будуть переспівувати якісь відомі хіти, тобто це буде частково мюзикл, трошки божевільний мюзикл. Ті, хто дивився перший Джокер, розуміють, про що я говорю. І мені здається, що якраз що Леді Гага от в кінці травня випускає цей концертний фільм. Це буде класним промо для фільму, тому що все літо його можуть потенційно дивитися. Але ходять ще чутки, що Леді Гага вже давним-давно працює над новим альбомом і, можливо, нас щось чекає. Тому, насправді, в неї фактично досі триває ера Хроматіка, хоча в неї виходив її джазовий альбом, але тим не менш, основний її альбом Хроматіка вийшов 4 роки назад. І випустивши концертний фільм з концертного туру з цього альбому, вона ніби як закриває цю еру остаточно і готується до нової. Тому, насправді, мені б дуже б хотілося, щоб мої очікування, а саме, що нас скоро чекає нова музика і шикарне промо до Джокеру 2, вони здійснилися. І тому саме зараз важливо завершити роботу над цим фільмом, випустити його, набрати нових фанів, нові стріми і попрощатися зі старою ерою, щоб класно промити нову еру і свій Джокер, за який потенційно вона може отримати номінації на Оскар, а може навіть і не тільки номінації. А загалом ще хочу додати, що не дивлячись на те, що в Леді Гаги давно не виходило прям нової музики, так, вона випускала саундтрек до фільму Том Ган Маверік, і оце в неї була джазова музика, але тим не менш нової музики не було давно. Але якщо дивитися на її стрімінгові показники, вона зараз має найбільші показники у своїй кар'єрі. Тобто дуже багато людей, молоді, які умовно в 2008 році, коли Леді Гага починала, в 2011-му, коли в неї вийшов її Born This Way, в 2013-му, коли в неї був її альбом Art Pop, вони ще були маленькими, вони слухали Леді Гагу. І зараз вся ця молодь відкриває для себе Леді Гагу, і в неї найбільші стрімінгові показники в її кар'єрі. Ну, понятне діло, що, наприклад, умовно, 13 років назад на стрімінгу було менше людей, зараз там кожен третій, і тому більше слухачів, більше людей можуть пострімити цю музику, але тим не менш, зараз дуже хороший час для такого, ну, знаєте, великого камбеку Леді Гаги, який може розпочатися якраз з виходу цього концертного туру, потім продовжитись, наприклад, з сінглом з нового альбому, Джокером, наградним сезоном, ну і нарешті виходом нового альбому. Тому я дуже чекаю на цей фільм, дуже хочеться його побачити, особливо в кінотеатрі, але, на жаль, скоріш за все, будемо дивитися вдома на комп'ютері.
Але чекаю після нього ще більше новин від Lady Gaga.